У мене немає сумнівів, що дев'яносто дев'ять відсотків мають перебувати зараз не на державних посадах, а на лавах підсудних. Абсолютно в цьому немає жодного сумніву. Останній випадок – це черговий чиновник з Міністерства оборони, з, який вирішив за старою схемою імені Резнікова стирить півтора мільярди на закупівлі снарядів. От скажіть мені, будь ласка, знов таки, риторичне запитання, відповідь на яке в повітрі повисне. Чи є в країні хоч одна людина, одна, окрім дітей, яка повірить, що якийсь там чиновник самостійно ухвалив рішення і спробував сам собі в кишеню покласти півтора мільярди? Ну, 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 ну це ж нонсенс. Ну не будьте ідіотами. Хоча, якщо вам подобається бути ідіотами, будьте на здоров'я ідіотами. Але не вважайте, що навколо вас такі самі ідіоти. Другий епізод з призначенням членів Рахункової палати. Напередодні посли джі сім звертаються з відкритим листом до президента України. Шановний президенте України, Рахункова палата є дуже важливим органом в системі влади України. Вона є і має залишатись незалежним органом аудиту, з допомогою якого можна виявляти та реагувати на відповідні порушення під час виконання державою своїх функцій. Дуже вас просимо. Відповідні зміни до закону про Рахункову палату вже знаходяться в Верховній Раді. Ми вас дуже просимо спочатку ухвалити закон, який змінює і повноваження Рахункової палати, і запроваджує прозорий конкурс на обрання членів Рахункової палати за участі, в тому числі й міжнародних експертів. Що відбувається? Через день Верховна Рада в терміновому порядку ухвалює рішення про призначення чотирьох людей до <coughs> Рахункової палати, членами Рахункової палати. Більш того, серед цих людей є особа, пані Піщанська, горезвісна, яка, ну, фактично стала відомою тим, що no-name людина без досвіду, так само як Єрмак. Ну, Єрмак з кіосків потрапив на регентство, а ця жінка, вона з ноунеймів потрапила спочатку на голову антимонопольного комітету. Отримала за рік чи півтора своєї роботи океан критики за бездіяльність цього дуже важливого органу. Врешті-решт отримала копняка, пішла з цієї посади. І зараз вона виплила в Рахунковій палаті. Більш того, злі язики стверджують, що з нею будуть робити саме голову Рахункової палати. Єдине досягнення цієї жінки є, по-перше, проживання в Кривому Розі, по-друге, товариські стосунки з родинним, з подружжям Зеленських, і третє, рідна сестра цієї жінки, вона обрана директором компанії, яка управляє закордонним маєтком родини Зеленських. Оце просто такий, ну не те, що навіть не пльок, це черговий харчок в обличчя, спільне, підкреслюю, узагальнене обличчя наших союзників, наших помічників, які допомагають вижити нашій державі і нашій країні, нашому народу, нашому населенню, в тому числі і тому стаду, яке давиться в Буковелі. Плювати вони хотіли на все це і роблять це всупереч. Я не знаю, чи відповідає це дійсності, але я мав можливість отримати певний інсайт зсередини самої Рахункової палати. Начебто, після такого звернення до Зеленського, Зеленський дав команду пригальмувати процес. Але Зеленський десь там відволікався на якісь справи інші, і безпосередньо сам Єрмак провів через Верховну Раду оце призначення. Я не знаю, чи відповідає це дійсності, чи ні. Якщо чесно, байдуже. Просто байдуже. Бо в моєму розумінні, в моїй свідомості, Зеленський Єрмак це треба писати через дефіс.
Це нероз'єднувані персони, сіамські близнюки. Один без одного згине просто. Що відбери зараз у Зеленського Єрмака, то згине Зеленський, бо, як казав свого часу російський імператор Петро Перший, боярам по писаному не читать, аби дурь каждого видна була. А якщо у Єрмака відібрати Зеленського, то він протягом тридцяти хвилин опиниться в слідчому ізоляторі. У мене сумнівів в цьому немає. От тому вони так і тримаються один до одного. І, на жаль, все суспільство українське є заручниками оцієї авторитарної системи управління країною, яку вже фактично завершив вибудовувати Андрій Єрмак. І величезна помилка Зеленського полягає не тільки там в цілій низці питань, але і величезна помилка полягає в тому, що він вважає, що він керує цією системою. Насправді не він керує, керує Єрмак. І система призначень, вона побудована не на особистій вдячності, особистому е, якомусь там симпатіям до персони Зеленського. Ні. Призначеннями керує Єрмак. І, відповідно, ті люди, які опинаються на тих чи інших посадах, вони безпосередньо вдячні Єрмаку, а не Зеленському. І вони спілкуються з Єрмаком, а не Зеленським. І вони пиляють з Єрмаком, а не Зеленським. І в разі конфлікту вони будуть підтримувати Єрмака, а не Зеленського. На жаль, розумові здібності Володимира Олександровича Зеленського, вони дуже далекі від, від просто звичних якихось стандартів. І він цього просто не розуміє, бо ну, не дано людині це.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.